Дівчина Бонда носить Прада. У ролі подружки спецагента сяє на лондонській прем'єрі француженка Леа Сейду. Обличчя модних брендів, завсідниця Каннського кінофестивалю, улюблениця режисерів Квентіна Тарантіно та Вуді Аллена. Вона грала різних красунь від покоївки до принцеси.
Якщо наважишся стати моєю, я виконаю всі твої бажання.
Ви думаєте, що чудовисько може спокусити мене своїми скарбами?
В активі тридцятирічної акторки вже є найжаданіша кінонагорода Європи. Роль лесбійки у французькій стрічці «Життя Адель» два роки тому принесла їй золоту пальмову гілку Канну. Далі буде!
Вітаю, звідки ви?
З України.
Ви би самі могли стати дівчиною Бонда.
Дякую, але це місце вже зайняте. Француженки, певне, лідирують серед подружок Бонда. Як гадаєте, що у вас такого, що вабить головного серцеїда світу?
Француженки сексуальні і таємничі. Їх з першого погляду не розгадаєш.
Відчепись від мене! Чого я маю довіряти тобі?
Бо зараз я твій найкращий шанс на виживання.
Кому ви першому сказали, що вас затвердили на роль дівчини Бонда?
Своєму бойфренду.
І як він відреагував?
Зрадів, звісно, адже він фанат Бондіани.
Хто ваша улюблена попередниця? Є хтось з акторок, хто вас надихав, був для вас прикладом?
Перший фільм про Джеймса Бонда, який я побачила і полюбила, це був фільм із Деніелом Крейгом, його перша роль у Бондіані «Казино Рояль».
Casino Royale.
Там його подругою теж була француженка Єва Грін.
Так, вона дуже мені подобається. Те, що Бонд закохається у неї, було очевидно. Я стала справжнім фанатом Бондіани після цього фільму.
Ви самі зізнавалися, що побоювалися братися за цю роль, адже ледь не вперше в кар'єрі від вас вимагалася неабияка сексуальність.
Так, я мала перед очима певний образ дівчини Бонда і думала, як я зможу це зіграти. Адже я зовсім не така, як моя героїня. Але коли я прочитала сценарій, то розслабилася, адже в цьому фільмі дівчина Бонда сучасна, незалежна, інтелігентна, у неї є робота, їй Бонд насправді не дуже то й потрібен.